Десять років уже ми вчимося в цьому закладі. І повірте, з якою радістю дитина хоче до школи. Не уявляю варіант, як їй сказати, що твоєї школи немає, і ти мусиш ходити в інше місце.
Про релокацію спецшколи з Дубна за двадцять п'ять кілометрів у село Верба у закладі дізналися на початку червня. Тут навчаються більше ста дітей, які мають порушення інтелектуального розвитку. У більшості розлади аутичного спектру. Батьки про нібито кращі умови у Вербі чули, але їх це все одно не влаштовує, бо переїзд – це стрес для дітей та додаткові проблеми з довезенням.
Нова школа потребує адаптації, тривалої адаптації до приміщень, до території, до людей, які там будуть знаходитися. А це неймовірний стрес для таких дітей.
Я, наприклад, трьох, я виховую їх сама. У мене старша дитина інвалід. Це якщо я буду возити одну в садик, а другу в Вербу в школу, а коли ж мені на роботу йти? А хто її буде годувати? За що ми будемо лікувати?
І, і педагоги файні, і, і вихователі, і ну все, ну чого зараз чіпляються? Їм так же і не, і не повезло те, тим дітям цього в житті. Такі діти від них цураються, ті цураються, і ще й влада від, від них оцурається.
Представники батьківського колективу, щоб відстояти права своїх дітей, у червні поїхали на позачергову сесію облради і зустрілися з керівниками Рівненщини.
З нами спілкувався особисто Олександр Коваль і особисто Андрій Карауш. Вони запевнили, що хоч ситуація складається таким чином, що відкритий новий заклад в нашій ем, громаді, в нашому районі, але школу лишать нашу. Це нас е, запевняли, що докладуть зусиль, що ну, якось якимось чином посприяють.
Натомість, зі слів батьків, більше інформації у відповідь на свої подальші запити щодо долі закладу з того часу так і не отримали. Директорка школи Тетяна Куцеля зазначає, обласна комісія досі не підписала акт готовності спецшколи до нового навчального року, хоча у попередні роки її визнавали готовою, а нині, після вже цьогорічних покращень, цього не зробили, додає освітянка.
В ході перевірки були виявлені ряд недоліків, які, я вважаю, можна виправити в межах моєї компетенції. І ми це зробили уже упродовж двох тижнів. Поки комісія не підпише акт готовності закладу до нового навчального року, то заклад працювати і приймати дітей не може.
Директор Департаменту освіти і науки облдержадміністрації Петро Коржевський у письмовому коментарі Суспільному повідомив, що спеціальну школу в Дубні визнано не готовою до навчального року через низку недоліків – від стану приміщень до відсутності власного укриття. У селі Верба, з його слів, аналогічний заклад має належну матеріально-технічну базу, зокрема басейн, окремі спальні корпуси та протирадіаційне укриття. Остаточне рішення щодо подальшого функціонування Дубенської школи наразі не ухвалили, зазначив очільник освіти області.
Залежно від того, в які вони дадуть нам зараз документи, ми готові звертатися у всі інстанції. У нас є проекти звернень до багатьох державних інститутів для того, щоб зберегти нашу школу.
Мар'яна Росоловська, Суспільне, новини Рівне.
До пансіону було зараховано.